Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 20 червня. У мене є на грядці ось таких 10 кущиків низькорослих томатів. Дрібненькі, низенькі. Це сорт. Висівала на розсаду 25 березня. Розсаду висаджувала на початку травня. Декілька кущів садила в теплу грядку і 4 куща садила на город. Сьогодні у мене вже є перший урожай. І незалежно, чи на грядці, чи на городі, почали стигнути одночасно. Томати кисло-солодкі, смачні і ранні.